Є дуже простий спосіб знайти двері справжнього прощення і відчути, що вони широко відкриті для запрошення. Коли ти відчуваєш спокусу звинуватити когось у будь-якому гріху, не дозволяй своєму розуму зосереджуватися на тому, що, на твою думку, він зробив, бо це самообман. Натомість запитай себе, чи звинувачував би я себе у цьому? Здатність приймати істину у цьому світі є перцептивним аналогом творення у царстві. Бог зробить свою частину, якщо ти виконаєш свою, і його повернення в обмін на твоє – це обмін сприйняттям на знання. Святий Дух перебуває в обох наших розумах, і він єдиний, тому що немає порожнього простору, який відділяє його єдність від нього. Порожній простір між нашими тілами не має значення, тому що те, що об'єднано у ньому, завжди єдине. Урок 39. Моя святість – це моє спасіння. Якщо почуття провини – це пекло, що є його протилежністю? Як і текст книги, по якому був написаний цей курс, ідеї, використані для вправ, дуже прості, дуже зрозумілі та абсолютно недвозначні. Нас не цікавлять інтелектуальні цілі чи логічні ігри. Ми маємо справу лише з тим, що є дуже очевидним, але що не видно у хмарах складності, в якій ти думаєш, що думаєш. Якщо почуття провини – це пекло, що є його протилежністю? Це точно не складно. Вагання, яке ти можеш відчути під час відповіді, не пов'язане з двозначністю запитання. Але чи віриш ти, що провина – це пекло?
Якби ти повірив у це, ти б одразу побачив, наскільки прямим і простим є текст, і тобі не знадобився би курс. Нікому не потрібна практика, щоб отримати те, що вже є його. Ми вже казали, що твоя святість є спасінням світу. А як щодо твого спасіння? Ти не можеш дати те, чого у тебе немає. Спаситель повинен бути врятований. Як ще можна навчити спасінню? Сьогоднішні вправи мають бути застосовані до тебе, визнаючи, що твоє спасіння є вирішальним для спасіння світу. Якщо ти застосуєш вправи до твого світу, весь світ отримає користь. Твоя святість є відповіддю на кожне запитання, яке коли-небудь задавали, яке задають зараз і яке будуть задавати у майбутньому. Твоя святість означає кінець провини, а отже, кінець пекла. Твоя святість є спасінням світу і твоїм. Як можеш ти, кому належить твоя святість, бути виключеним з неї? Бог не знає несвятості. Чи може бути, що він не знає свого сина? Настійно рекомендується цілих 5 хвилин для 4 найдовших сьогодні тренувальних вправ. Заохочуються також і часті короткі вправи. Якщо ти відчуваєш, що хочеш виконувати довгі вправи, виконуй довгі. Якщо короткі, виконуй короткі, хоча рекомендується виконувати і ті, і інші. Почни виконувати вправи, як зазвичай, повторюючи сьогоднішню ідею про себе. Потім закрий очі та подумай про нелюбов у будь-якій формі. Дискомфорт, депресія, гнів, страх, хвилювання, напад, невпевненість тощо.
Яку б форму вони не приймали, вони позбавлені любові, і спочатку вони страшні. Тож саме від них тобі потрібно врятуватися. Відповідними темами для сьогоднішніх вправ є конкретні ситуації, події чи особистості, які асоціюють нелюбовні думки будь-якого роду. Для твого спасіння дуже важливо, щоб ти бачив їх інакше, і саме твоє благословення на них врятує тебе і дасть тобі бачення. Повільно, без свідомого вибору і без особливого наголосу на чомусь конкретному, шукай у своєму розумі кожну думку, яка стоїть між тобою і твоїм спасінням. Застосуй сьогоднішню ідею до кожної з них таким чином. Мої думки про нелюбов до тримають мене у пеклі. Моя святість – це моє спасіння. Тобі, можливо, буде легше виконувати ці вправи, якщо між ними ти виконуватимеш кілька коротких вправ, під час яких кілька раз повільно повторюватимеш собі сьогоднішню ідею. Також тобі може бути допомогою, включаючи кілька коротких інтервалів, під час яких ти просто розслабишся, ні про що не думаючи. Зберігати концентрацію спочатку дуже важко. Це стане набагато легше, коли твій розум стане більш дисциплінованим і менш схильним до відволікання. Тим часом вводь варіації вправ у будь-якій формі, якій ти хочеш виконувати. Однак не змінюй саму ідею, змінюючи спосіб застосування. Незалежно від того, як ти вирішиш її використати, ідея має бути виражена таким чином, щоб її зміст полягав у тому, що твоя святість є твоїм спасінням. Закінчуй кожну вправу, повторюючи ідею в її початковій формі, додаючи: Якщо провина є пеклом, що є її протилежністю? У коротких вправах, які слід виконувати 3-4 рази на годину або навіть більше, якщо можливо, ти можеш поставити собі це питання, повторивши сьогоднішню ідею, а краще і те, і інше. Якщо виникають спокуси, особливо корисною формою ідеї є «Моя святість – моє спасіння від цього». Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!